В Одесі пройшла науково-практична конференція «Сучасні аспекти комплексної реабілітації. Виклики та перспективи двадцять двадцять чотири». В рамках заходу відбулося пленарне засідання «Науково-практичні аспекти розвитку реабілітації» та пройшов круглий стіл «Проблемні питання організації реабілітації на півдні України».
В нашій програмі залучені до виступів найбільш відомі професори, що працюють в цьому напрямку. Це і дійсно наші одеські фахівці, які будуть тут в залі. А також це професори, що працюють в Києві, це головні лікарі, які надавали, головний лікар, який є спортивною нашою збірною олімпійською, який надавала допомогу саме на Олімпіаді в Парижі, буде розповідати про організацію фармацевтичного забезпечення. Це фахівці із міста Полтави, це фахівці з міста Чернівці, це Дніпро. Велика кількість різноманітних фахівців, що працюють в різних закладах. Також хочу наголосити, це буде і Запоріжжя, це буде і Ірпінь, Київська область. Так, дуже цікавий захід, і він буде представляти питання, які існують і цілком по країні. Ну і дійсно великий акцент будемо робити на те, що відбувається в Одесі, на Одещині, на півдні України.
За умови російської агресії щорік зростає кількість пацієнтів, що потребують фізичну та психологічну реабілітацію. На жаль, фахівців не вистачає. Це специфічне навчання, яке потребує етапності, кваліфікації та відповідної компетенції. Одеський національний медичний університет постійно вдосконалює навчальний процес за європейськими стандартами і не тільки готує психологів, психотерапевтів та лікарів-реабілітологів. Тільки в минулому році було підготовлено більш двох тисяч спеціалістів. Але приєднавшись до проекту національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, що ініційована першою леді Оленою Зеленською, онмеду надає допомогу постраждалим в реабілітаційних відділеннях університетських клінік та центрах психічного здоров'я, на базах яких розташовані кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії. Надає онлайн-консультації військові шпиталі на передовій. На кафедрі фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання збільшено обсяг підготовки висококваліфікованих лікарів фізично-реабілітаційної медицини, проводиться навчання та тренінги.
У нас є Фізична та реабілітаційна медицина, навчання як студентів на додипломному рівні, так і відкрита інтернатура. З цього року інтернатура складає три роки, так і відкриті усі курси підвищення кваліфікації, вторинної спеціалізації чотирьохмісячної. Тобто наша кафедра, наш університет готує фахівців і для півдня України, і, ну, і я можу сказати, що і для більш такої глобальної, <laughs> глобальної мапи нашої країни. Тобто це дуже важливим є, що саме наш університет готує фахівців, і саме ці фахівці працюють в цих установах.
Інфраструктурна реформа системи охорони здоров'я України надає можливості розвитку реабілітаційних послуг, при цьому забезпечує можливість суцільного підходу реабілітаційного втручання на базі кластерних закладів охорони здоров'я. Надані медичні послуги спрямовані не тільки на відновлення рухових можливостей людини, необхідно покращити якість життя пацієнта, що дозволить адаптуватися в суцільному просторі. Дуже на часі, ділиться враженнями від конференції колишній випускник онмеду, а нині директор Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Левон Никогосян.
На сьогоднішній день во всіх кластерних лікарнях є реабіліта... є реабілітаційне відділення і є пакет, пакети, заключені з Національною службою здоров'я України, і всі кластерні лікарні можуть оказувати допомогу саме реабілітаційну. І хочу зазначити, що на сьогоднішній день потрібна не тільки в наших стаціонарах реабілітаційна допомога, а кожному з нас, не тільки нашим воїнам, потрібна ще психологічна реабілітація, і тому всі наші амбулаторії, всі наші центри оказують психологічну допомогу. І хочу зазначити, за минулий рік, рік близько тридцяти тисяч наших громадян приходили до саме психологів, і їм була надана психологічна допомога.
Пацієнтоцентрична модель надання реабілітаційних послуг на базі кластерної лікарні забезпечує повний цикл реабілітаційних заходів, зокрема фізичної реабілітації, ерготерапії, високоспеціалізованих реабілітаційних втручань, психологічної реабілітації тощо. Про це доповів головний лікар десятої міської клінічної лікарні, доктор медичних наук, професор кафедри пропедевтики внутрішніх хвороб та терапії онмеду Денис Сєбов.
Дуже класно, що сьогодні саме День всесвітнього психічного та ментального здоров'я. І цей заклад присвячений не тільки реабілітаційним заходам стосовно фізичної, але і тим поняттям ментального здоров'я, які присутні зараз і теж дуже актуальні. На жаль, ми знаємо, що Майже десять мільйонів українців зараз мають ментальні розлади. Ми говоримо зараз про психологічну стурбованість і психологічні проблеми, які є скрізь, пов'язані з нашим сьогоденням і життям у воєнному стані. Ми говоримо про підвищену тривожність, порушення сну, порушення апетиту. І це все теж проблема реабілітаційних закладів. І сьогодні будемо доповідати про актуальний розвиток саме реабілітаційних процесів у кластерних лікарнях і про лікарні, які є так званими медичними хабами, саме медичними відповідальниками за реабілітаційні послуги медичного плану. А також дуже важливі актуальні аспекти поєднання у пацієнтоцентричному колі і медичних, і немедичних надавачів реабілітаційних послуг для суцільного впливу і підвищення ефективності.
Несподіванкою було побачити на конференції чотирилапих друзів у супроводі людей в камуфляжі. Як з'ясувалося, це представники кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Одеській області, який активно розвиває кінестерапію. Це новий, абсолютно для України метод реабілітації позитивного психосоціального та фізіореабілітаційного впливу за допомогою спеціально навчених і відібраних собак. Собака, як виявляється, не тільки друг та рятівник, а ще й і терапевт.
Поліції в нас започаткований пілотний проект допомоги нашим правоохоронцям, які виконували службові, службово-бойові завдання та членам їх родини. Але саме людино-тваринною взаємодією, наданням емоційної підтримки ми з нашими поліцейськими вже декілька років практикуємо для молоді з особливими потребами, для дітей. Тобто ми вже трошки маємо досвід в надання саме такого допоміжного виду реабілітації. Во всьому світі він схвалений як допоміжний, як дуже дієвий, і ми впроваджуємо вже на нашому регіоні саме цей вид дуже позитивний, емоційний, саме в нас.
Два дня спілкування, більш ніж сто п'ятдесят учасників офлайн і ще більше тих, хто приєднався до онлайн-трансляції, отримали унікальну можливість поділитися досвідом та ексклюзивними напрацюваннями в контексті представлених на сесіях доповідей. А найголовнішим результатом зібрання медичної спільноти є створення важливої платформи для професіоналів, експертів, відкритий діалог про виклики та інновації під час війни, укріплення комунікативних зв'язків, які обов'язково будуть сприяти прогресивному розвитку комплексної реабілітації в Україні із досягненням максимальної ефективності.